Сьогодні у нас, відповідно до наказу начальника головного управління, відпрацювання території міста Rivne відповідно до проведеного аналізу оперативної обстановки. Відпрацювання у нас буде проходити з 23 години 30 хвилин до 4 години ранку. Під час відпрацювання ви заступаєте на маршрути патрулювання, де здійснюєте перевірки осіб, які порушили комендантську годину. Також проводите поверхневу перевірку, огляд з метою виявлення будь-яких предметів, речей, зброї, предметів, схожих на зброю чи наркотичних речовин.